Дорогий друже Омеляне Коваль, від імені Конгресу українських націоналістів маю честь привітати вас з юнацьких літ незламного борця за незалежну українську державу в лавах КУН, видатного громадського діяча, вірного сина рідного народу з дев'яносто п'ятиліттям від дня вашого народження. Ви належите до когорти українських лицарів честі, які зродилися великої години на поклик вітчизни, яка конала від чужинецького полону. Серцем відчувши невимовний біль українського народу, не потребуючи ні слави, ні заплати, разом з іншими звитяжцями ви стали волі на сторожі і ні разу не відступили від цієї самопосвяти. Переконаний, що сьогодні, в день ювілею, оглядаючись на прожиті роки, ви з повним правом можете сказати: «Я щаслива людина». Адже далеко не кожному таланить служити нації, державі у лавах нескорених патріотів, іменем яких названо цілий народ. Це той символ, за який ви присвятили своє життя, як і писав в своїх працях Ярослав Стецько, вірили, що, що здобудете українську державу і що почуєте ті переможні дзвони Святої Софії.
За заслуги з відродження духовності в Україні і утвердження помісної Української православної церкви та з нагоди дев'яностоп'ятиріччя від дня народження нагородити Омеляна Коваля орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого першого ступеня, Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України. Аксіос. Вітаю. Хай Господь вас оберігає, вашу сім'ю, щоб надалі жити в мирі, в злагоді.
Я дивлюсь на землю, вдихаючи вітер кожної країни. Я дивлюсь в очі братів, ми йдемо по одній дорозі. Я дивлюсь на красу їх країн, і в мене захоплює дух. Але в моїм серці навіки є тільки одна земля. Земле моя, я назавжди твій. І ніщо не зможе змінити цих слів. І ніщо не примусить мене покинути дім.
Покинути дім моїх батьків.